Так, доброго ранку, вітаю.
Пане Юрію, передусім розкажіть, будь ласка, про наслідки атаки, яка відбулася цієї ночі, чим вона була схожою на попередні, чим відмінною і загалом щодо кількості випущених цілей і знищених. Прошу, будь ласка.
Ну, давайте, мабуть, <clears throat> скажемо, що ну так, чи не, чи не вперше так обстрілює три дні поспіль Росія нашу державу величезною кількістю засобів повітряного нападу.
Угу.
Маємо знову ж таки новий рекорд по цих засобах. Ну, якщо говорити про е, кількість, так, триста п'ятдесят п'ять у нас дронів, плюс дев'ять крилатих ракет сьогодні атакували нашу державу. Я скажу, що е, на, на сьогоднішній день е, модернізація не є чимось новим, як ви кажете, що почали вони модернізувати «Іскандер», вже давно модернізують, це вже не, не, не перший, не другий місяць, більше як півроку вони застосовуються, власне, із певними модернізаціями, які, які вони запроваджують. Ну і тому це ускладнює роботу, звісно, і систем «Петріот» щодо збиття балістичних ракет. І повернемось до сьогоднішньої атаки. Так, велика атака, триста п'ятдесят п'ять дронів, це різні дрони-імітатори, як зазвичай, і ударні Б П Л А «Шахеда». А також маємо дев'ять крилатих ракет, які випустили окупанти із стратегічної авіації, з літаків Ту дев'яносто п'ять М С. Усі дев'ять ракет були знищені протиповітряною обороною сьогодні. Ну, на жаль, дрони знищити всі не вдалося. Така величезна кількість, ви ж розумієте, що це, ну, доволі важко зробити на, е, власне, на всій території держави. Тому атаковано було різні регіони. Є, на жаль, наслідки влучань у п'яти локаціях, а також падіння уламків у десяти локаціях. Із трьохсот п'ятдесяти п'яти дронів знешкоджено двісті тридцять три вогневими засобами, ну і ще п'ятдесят п'ять локаційно втрачено внаслідок роботи РЕБ чи інших обставин, які стали на шляху цих дронів-імітаторів. Ось маємо такі сьогодні результати. Ще раз підкреслюю, третя, третя поспіль доба масованої атаки великою кількістю засобів повітряного нападу.
Угу.
Загалом триста шістдесят чотири станом на зараз.
Так, цифри колосальні і навантаження просто шалене. Можна тільки собі уявити на наших бійців протиповітряної оборони, взагалі, взагалі в повітряних сил. Пане Юрію, ось ця кількість, точніше ці кількості, про які ви згадуєте, це те, що росіяни накопичили, тобто вони готувалися, вочевидь, до такої серії атак?
Ну, вже не одне повідомлення було від людей, які відстежують, моніторять так російський В П К, так, які розуміють, звідки вони беруть компоненти, які, ну, зрештою, інформація дуже давно вже направлялась і до наших західних партнерів щодо недіючих санкцій, так, щодо то, тих компонентів, які і з Європи, і з Сполучених Штатів, зокрема, ну, і з інших країн поступають до Росії для виготовлення смертоносної зброї, і ракет, і дронів, зокрема. Має Росія можливість це робити, ну, тому що має на це гроші. Відповідно, шахед, я вам скажу, двісті тридцять шостий, так, це,
Угу.
вірніше, сто тридцять шостий, так, шахед, це не дешева річ, це коштує там, за різними оцінками, до двохсот тисяч доларів.
Так.
Ну, великий шахед, менші, звісно, вони дешевші. Тому на це все потрібно витрачати теж чимало ресурсу. Як знаємо, Росія ресурси має на знаряддя для вбивства, ну тому вони нарощують виробництво цих Б П Л А. Спершу це були іранські поставки, зараз вже мають на своїй території заводи, підприємства вони масштабували для того, щоб збільшити кількість от, власне, цих засобів повітряного нападу, такі ударні Б П Л А, які вони називають герані. Ось дані були такі, що вони нарощують це виробництво, можливо, до п'ятисот, а може і більше. Ну, тому, власне, маємо на це реагувати і готуватися до таких викликів у майбутньому. Треба нарощувати нам засоби для відбиття. Ну, відповідно, теж Україна завдає ударів теж своїми ударними Б П Л А по території держави-окупанта.
Там, пане Юрію, що стосується зміни модифікації тих таки безпілотників, зрозуміло, що вони є різних типів, ви ось щойно про деякі згадали. Як росіяни їх намагаються удосконалити? Що змінилося, можливо, в використанні висоти, напрямки, цілі? Чи спостерігаєте якісь зміни?
Ця, цей процес відбувається завжди динамічно, так? Відповідно до обстановки, відповідно до задач, які вони збираються виконувати, так? Ну і відповідно до, навіть до погодних умов, пори доби. Це все відбувається е, протягом усього повномасштабного вторгнення. Звісно, що вони зрозуміли, мобільні вогневі групи показували високу ефективність, так, на різних напрямках. Е, противник дещо змінив тактику, підняв їх вище. Шахеди має на увазі, щоб не діставали їх стрілецькою зброєю, ну, має на увазі крупнокаліберні кулемети. Зрозуміло, що ефективність цих кулеметів там до кілометра, вона, можливо, була так високою. Ну, вони підняли вище двох. Вони підняли вище двох, таким чином, е, таким чином е, стало важче, важче реагувати на ці загрози, збивати ударні Б П Л А. Тому сьогодні сили оборони долучають різні, різні засоби для знищення цих Б П Л А. Це і винищувальна авіація, і вертолітники, а також і різні підрозділи, які залучаються, підрозділи РЕБ, сили безпілотних систем, ну і протиповітряна оборона, зрозуміло, що повітряних сил та е, інших складових сил оборони.
Угу. Так. До речі, варто згадати, ось було, була публікація The Economist про те, що всередині одного з дронів, яким Росія атакувала Україну, виявили записку, яка натякала на новий алгоритм керування. Щось взагалі відомо про це? Ймовірно, можливо, там її залишив один з російських інженерів, пишуть в The Economist. Це, ну, радше якийсь такий виняток. Що взагалі про цей випадок відомо?
Ви маєте на увазі, яку записку, в чому знайшли, бо я трошки відволікся?
Ось зараз ще раз вам скажу. Записку виявили українські інженери в лабораторії в Києві, які розбирають російські дрони. У ній йшлося, що безпілотники тепер контролюються за допомогою ботів у Telegram, які надсилають дані про політ і відео в реальному часі операторам людям. Ось про це Економіст пише, буквально з'явилось нещодавно.
Ну, можливо, на в Економіста були якісь джерела інформації, так, в розвідці нашій, чи тих, хто, власне, розбирає цю, я просто стосовно цієї інформації не маю ніяк, не можу чого сказати.
Угу.
Ну, усе можливо, росіяни вдаються до різних методів, там, в тому числі інформаційного, психологічного впливу і так далі. Тому все може бути.
Так. Пане Юрію, на тлі повідомлення або там інформації, яка з'являється час від часу про модернізацію або шахедів, або інших ударних безпілотників, або ракет, в українців цілком ну, логічно виникають запитання, чи спроможні ми, наші повітряні сили, реагувати на ці всі виклики і модернізації, чи вистачає, ну, напевно, що ні, безумовно ні, але чи достатня зараз у нас є кількість, щоб відбивати ось ці такі масовані атаки? Ми розуміємо, що подекуди бійці повітряних сил ну, працюють просто на межі своїх можливостей. А все ж таки, що можна сказати по наших зараз запасах? Я розумію, що це сенситивна і вкрай чутлива інформація, але ну, якщо такі атаки продовжаться, який у нас запас міцності?
Ну, бачите, дійсно, ми не можемо з вами обговорювати якісь запаси. Те, що на межі, на, на межі можливостей, як ви кажете, воно завжди відбувається. Кожен збирається максимально ефективно проявити себе на тому чи іншому посту.
Так.
Це без, безумовно в повітряних силах так точно. Це, це, це щоденне бойове чергування двадцять чотири на сім. Зрозуміло, що в нас завжди був, є, ну, мабуть, і буде дефіцит зенітних керованих ракет. Ну, про це зараз пише вже вся західна преса. Ви бачите, що підняли цю тему серйозно, тому що йдуть певні процеси, так, в геополітичному плані, не будемо там вдаватись подробиці, всі все прекрасно розуміють.
Угу.
Тому нам потрібно, звісно, більше засобів для збиття. Противник нарощує і ракети, і дрони, і удари по Україні, тому потрібно більше ракет до їх відбиття. Звісно, що найкраще збиває повітряну ціль зенітна керована ракета. Це однозначно.
Так.
Ну, але ж з такою кількістю дронів ми не можемо собі дозволяти витрачати велику кількість зенітних керованих ракет. Саме тому усі засоби сьогодні, які можуть збивати раціонально І ракети, і дрони залучені до відбиття повітряних нападів. Я вже їх перелічив вам перед цим.
Так, безумовно.
Це мобільні вогневі, РЕБ, системи РЕБ, навіть сили безпілотних систем уже з дроновим П П О почали більш-менш нарощувати спроможності свої. Ну і далі, і далі вже і вертолітники, і авіація українська теж залучається, коли дозволяють погодні умови.
До речі, про залучення авіації ви згадували неодноразово, що і еф шістнадцять, і «Міражі» беруть участь у відбитті таких атак. Це переважно вони працюють по ракетах, чи інші цілі так само вражають. І тут з'явилось повідомлення про те, що Нідерланди нібито сьогодні мали б передати останній з обіцяних Україні еф шістнадцять. Чи можете підтвердити, що це відбудеться, чи вже, можливо, відбулось?
Ну, ви знаєте, комунікація повітряних сил ніколи не повідомляє про це першим. Є відповідні е, органи, так, вище, ну, скажімо так, військово-політичне керівництво, яке завжди повідомляє про ці речі.
Угу.
Ну, тому, тому ми зараз, ми, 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 ми постфактум хіба можемо про це повідомити.
Так, але... Угу, угу. Ну, але будемо сподіватися, що ці хороші новини будуть якомога швидше, вже на офіційному найвищому рівні повідомлені. Окремо хотів, пане Юрію, запитати про один інцидент. Тут в мережі з'явилася інформація, що нібито вертоліт Путіна перебував днями в епіцентрі відбиття масштабної атаки безпілотників під час відвідування на Курщині. Що відомо про це? Чи дійсно це так? Ну, якщо говоримо про потенційні загрози, чи дійсно були, вони були для такого транспортного засобу?
Ви маєте на увазі вертоліт е, Путіна, так? Я перепрошую, тут просто закидують повідомленнями, я паралельно мушу <laughs> відповідати.
Так, так. Та, зрозуміло, у вас викликів вдосталь зараз, так.
Так, е, е, дуже ну, була масована атака, зрозуміло, що зараз ми опублікуємо після нашого ефіру вже зведення, офіційне наше на наших каналах. Ну, я не знаю, що там собі вигадують російські льотчики, чи хто там видав це повідомлення. Ну, ви бачите, що Україна дронами, своїми дронами атакує великі території, ну, зокрема, і, можливо, можливо, вони вирішили в такий спосіб якось привернути до цього увагу. Тому я про цю інформацію нічого не знаю.
Угу. Так, пане Юрію, я щиро дякую, що попри всі виклики ви знайшли час і можливість доєднатися сьогодні до нашого етеру. Подяка вам і, безумовно, всім бійцям повітряних сил Збройних сил України. Спасибі. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Юрій Ігнат, начальник управління комунікації Командування повітряних сил Збройних сил України. На все добре.